Всім доброго дня, це з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас в продажі ось такий ліквідний, самий-самий, мабуть, ліквідний автомобіль від марки Hyundai. Це Hyundai Tucson 2021 року з двигуном 2 літри бензин, звичайний, простий, атмосферний. По бажанню сюди можна навіть газ поставити, на передньому приводі, на автоматі, в класному сірому кольорі і в хорошій комплектації. Зараз покажу вам. Відразу бачу, у нас тут є безключовий доступ, судя по цій кнопочці. 4 склопідіймача, підігрів руля, контроль полоси, 57 тисяч ріднесенького пробіга, який вся історія автомобіля б'ється по офіціалу. Автомобіля один лише власник із салону. Дуже добре обслужений, все мінялось по регламенту, є CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, USB ось такі виходи, допомога при спуску, задня камера, підігрів руля, повторююсь. По салончику у нас тут ніяких нюансів нема, по кузову автомобіль теж виглядає добре. Без вм'ятинок та царапинок. Задній ряд у нас ось такий, доволі просторний та зручний. Ну і зовні реально класно виглядає. Мабуть, самий красивий автомобіль або кросовер від марки Hyundai. І його теж можна купити, як завжди, за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Все, автомобіль в продажу. Який він красивенний. Як мені оці фари нравляться.